Так що, друзяки, всім привіт. Батяня, кажи здорово всім.
Привіт.
Батя рулює, я газую, летимо. Поки ми тут страдаємо херньою, то рубрика «Продай свиню не живою вагою, а м'ясом» працює. Так що, друзяки, хто там ще не чув, Шелудько приймає від вас заявки, безкоштовна реклама на YouTube каналі Сергій Шелудько, TikTok і Facebook для тих людей, які тримають свиней і хочуть змінити щось в своєму житті. Тобто розпочинають продавати м'ясом, там, тушонками, паштетами, ковбасками. Можете знімати відео про свою роботу, скидати мені Viber, WhatsApp, сигнал, і Шелудько десь ставить у своїх відео. А можливо, хтось і подзвоне, і таким чином у вас буде ваша клієнтська база. Так що рекламую своїх конкурентів. Мені задають запитання, буває, як ти що, а як ти можеш там оце про того чи про того казати, а як же ж ти? Там мені не треба реклами, в мене все нормально. Дякуючи сарафанному радіо, на протязі 14 років все нормально. Ось один клієнт сидить збоку, у мене все нормально, їсть шелудьківський паштет, шелудьківську ковбаску домашню полюбляє, да і салом не брезгує. Дякуючи йому, купує у мене, то я маю можливість, коли їдемо в рейс, спробувати таку смакоту. Ну це, звісно, шутка, але воно так реально і є. Ну, не то, що там я не маю можливості, але...
Та ти теж береш багато.
Ні, ну беру, я все беру, що мені дають.
Леся Петрівна, дякуючи Лесі Петрівні, ми ніколи не голодні.
Да, так що я ще раз напоминаю, можливо, хтось хоче, і один із моїх підписників з Білоцерківського району, каже, село Храпачі чи Скрибиші, ну там в мене написано Юра Храпачі. Леся Петрівна, я з нею познайомився в село Скрибиші, це фактично через місточок. Так що, можна сказати, і мій земляк, бо я поруч з села Лосятин, зараз це Білоцерківський район, побачив цю рубрику, зняли коротесенький відосик. Так що вам гарного перегляду, дивіться і можете зателефонувати, там є номер телефону, я постараюсь його також додати в опис. От, якщо не забуду, звісно, бо ми зараз їдемо знову в дорозі з батькою і веземо ще одну тачку на прокачку. Ну, а в Шелудька димить голова. Добре, що нема вірьовки і мила, і батя поруч, знаєш, все буде нормально. Тобто в великій сраці, але ми з неї виліземо завдяки вам. Так що працюємо далі. В суботу чекаю всіх в прямий ефір, лотерейка, розіграш, підтримку Збройних сил України. Ну і, можливо, там хтось хоче поремонтувати машину за свої кошти і на своєму СТО. Буду вдячний, можу приперти штук 10. Так що...
Та не лякайся.
Ні, ну і прочувствуєте, а потім, да, а потім будете вже критикувати Шелудька.
Почнемо з однієї. Почнемо з однієї.
Так що вам гарного перегляду, зараз по рекламці від Юрія. Ну а далі там в кінці буде загрузочка нашого автомобіля. Так що не забудьте підписатися, хто не підписався, поставити лайкосик і не забувайте писати класний коментар. Наприклад, про батіну прическу із 8 символів. Із 8 символів такий коментар продвигає наш канал. Так що працюємо далі. Всім гарного перегляду. Слава Україні!
Всім доброго дня, слава Україні, героям слава!
Начнемо із ознайомлення. Познайомимося з вами. Так як це наше перше відео, ми ще не сильно в цьому розуміємося, як що робити. Звати мене Юрій, дружина зараз знімає, звати її Анна. Ми з нею займаємось вирощуванням свинини. Зараз пробуємо її реалізовувати. Займаємось свининою вирощуванням ми вже десь примірно 5 років. Тобто цей весь час ми здавали її живою вагою. Зараз прийняли рішення пробувати реалізовувати самі. На каналі на своєму Юрія Агрокиївщина я проводив зважування свинки. Сьогодні ми її розібрали. Ось така в нас є красота, сальце, м'ясце, підчеревинка така. Займаємось вирощуванням свинини. Ми вже більше 5 років вирощуємо її, виходить, налаштували свою лінію від маленького. Тобто у нас є свиноматки, від яких ми отримуємо маленьких поросят, ставимо їх на відгодівлю і вирощуємо до, наприклад, там, до 160, до 200 кг, там вже в такому плані. В основному то до 200 кг годували. В принципі, так само зернові в нас свої, ми тримаємо невелику кількість землі, і за рахунок цього ми годуємо поросят. На цей раз вирішили пробувати реалізовувати його все самим. Старалися по максимуму, сальце домашнє висмалювали гарно. Підчеревинка в нас гарненька. Дивіться. Це все домашнє, у нас чисто тільки свої поросята. Також до м'ясного ми пропонуємо, робимо паштет м'ясний. Іменно що паштет м'ясний. І так само тушонка. Є тушонка кусочками м'яса. Гарна тушонка. Під замовлення також можемо запропонувати домашню ковбасу. Покажи ближче. Продукція в нас тільки домашня, чисто тільки своє ми реалізовуємо. Так, покажу вам биток в розрізі. Такий у нас биточок, м'якенький, гарненький. Ось биточок. Це ошиєчок. Будь ласка.
Ось такий у нас є ошийок. Реберця, який вам показати. Зараз покажемо ось ці розмотаю. Ось всередині реберця. Ну, і знаружі. Як на мене, м'ясне, гарненьке. Апетитне. Прям зараз би його з'їв би. Так, сальце. Показую сальце. Я думаю, розмотувати не треба. Ну, тут видно, що є на два пальця, є на один. Ну, по бажанню, то есть, і буває і на три, буває на чотири пальця, то есть різне. Сало смачне. Сало дійсно смачне,
Як масло.
як масло. Це б зараз до нього часничку, огірочка, взагалі бомба була. Дійсно смачне. Попробуйте. Стегенця теж гарненькі. М'ясце. З приводу вирізання кісток, тобто кому потрібно з кісткою, можемо з кісткою. Кому потрібно вирізати, ну, виріжемо кістку. Це без питань. Ну, вроді як і все. Поки що все на перший раз. Якщо десь щось не так сказав, зрозумійте, перше відео. А знайти нас ви можете в Тіктоці, у нас є канал, називається Юрій Агро Київщина. Або за номером в Вайбері можете дзвонити. Номер 096 832 44 98. Юрій. Звертайтеся, замовляйте, будемо дуже раді прийняти від вас замовлення. І хотів би ще подякувати Сергію Шелудьку за допомогу нам. Дуже вдячні. Ставимо лайки, підписуємось і гарного всім вечора. Слава Україні!
Друзяки, привітосик. Щоб батянька мій не заржавів, я йому не даю. У нас тут недалекий рейс, нечаяний. Поки ми їхали, у нас купа всякої інформації, батя керуй. Так що, друзі, ми такого драндулета і веземо додому. Хто там каже, чому ми забираємо тачки додому? Ну, тому що нам так хочеться, тому що це ж схема, це ж заробітки великі. Тому що в Фейсбуці ж машини по 2,5 тисячі доларів хайлюкси, а ми мотори робимо по 120 тисяч гривень. От. Ну так візьміть той телефон і подзвоніть, тому що мотор на хайлюкс якийсь дрючок галімий, і той стоїть 3 тисячі доларів. Оп!
О, так що, ну то таке, то 13-те питання. Чому так робимо?
Підожди, не глуши, трошки назад, трошки.
Тому що хлопці по максимуму, що можуть робити, роблять це все в польових умовах. Але випресувати там якісь підшипники, зняти голову, поміняти прокладку, зняти мотора, прошліфувати мотора, колінвала і інші речі. Ну, це просто нереально. Вон якась паличка висить. Так що, друзяки, забираємо, поперло гази. Будемо надіятися, що пробило прокладочку. Так що працюємо з батянькою, виїхали і вже нам подзвонили, що ще голова непридатна на Педжеро на вагоні, на колійовому, ремонту не підлягає, треба купувати. Вже там також блок шліфується, гільзується, вірніше, гільзується. От. І цей педжерик, який з коробки автомат, також коробка не підлягає ремонту. Так що 1600 доларів рекомендована ціна там коробки, хоч ми знайшли там і за 1100, і за 40 тисяч, ну але будемо брати в Одесі в тих людей, які дають гарантію, і відправляти її на Київ. Так що, друзяки, отак працюємо. Так що недовго музика грала, і знову ми кажу, недовго, недовго.
Да.
Одні плюси у поломаних машинах, що ми маємо можливість зустрітися і обійнятися. Оце один єдиний.
Опять же, Сергій будуть казати, ти своїм допомагаєш, ти чисто своїм.
Сука, ти мені вже як брат, їй Богу. Не то, що як брат, ти мені реально брат.
Я ж кажу, я тебе в кожній області заїбу цими машинами. То в Донецькій, то в другій.
Так що, ну то таке, ну а як? Ну я по-іншому не можу.
Ну це желізо, що, ну, бач.
І так не тільки ж ти, я ж кажу, Васьки купили машину, потім поламалася, зробили. Обратно поламалась куди? До Шелудька. А дитині теж 24 роки.
Да.
І вже зараз воно буду писати, хай дає адресу, вже знайшли розпредвал, зараз поїде вже розпредвал.
Угу.
Так що, ну, дать Бог малою кров'ю, ну я думаю, що там розпредвалом не закінчиться.
Та дай Бог.
Ну, будемо надіятися, що то все брехня, що все буде нормально. Так що один дві, ми з Серегою тут, коротше, херньою страдаємо. Мамі Жані привіт, баті Міші привіт.
Великий привіт мамі Жані, дружині Даніелі.
Да, самі активні мої підписники, які постійно контролюють Шелудька, щоб він ніде не всунув свою голову туди, куди не треба. А то трата гроші непонятно на що. Ну, коротше, то все херня. Прорвемося, братику, зробимо, зробимо. Просто є такі можливості, про які не можна, про речі, про які не можна розповідати. От, машину треба було срочно забрати, її не можна оставляти.
Ну да.
Тому що Фігаро тут, Фігаро там. Я пишаюся тим, що знаю тебе.
Та, а я пишаюся.
Я пишаюся, що на тобі такий камуфляж люди не зрозуміють.
Хто знає, той знає, да.
Деякі не зрозуміють. О, так.
А деякі дуже не зрозуміють.
Да, ну, але то таке, то 13 питання, так що я думаю, що ми гуртом зробимо це все, цю всю канітель. Да, зараз бувають як там важкі часи, зараз настали дуже важкі часи, тому що більшість людей там Трамп прийде, порядок наведе, а я казав, ребята, Наше гамно і нашу біду розгрібати ніхто не буде.
Ой.
Хай я там грамотний, хай я там сховався в погребі, хай я там сраний ухилянт, який збирає чужі гроші, і їх тратить, сука, наліво-направо. Вже прикупив собі вже золото, просто не знаю, куди його ховати, просто вже весь двір перекопаний.
Прикопуєш, да.
Бабла це просто капець, вже вся параша обклеєна, просто вже їде башня. От. Ну, я думаю, якось так. Так що якщо ми будемо так думати, що хтось за нас щось вирішить, ні.
Ні, Сергій, знаєш, як кажуть, найкращий союзник України — це ти сам. Тому об'єднуйтесь, працюйте, допомагайте, підтримуйте.
Так от той же значок ваш і стояв, мені, кстати, скинули.
От і все. Да.
І там таку вуголочку у правому.
Ну.
Ваш знак.
Да.
Понімаєш? Так що то все херня. І кричать на всю Івановську, там, що ребята, ми повинні об'єднуватися, бляха, там туди-сюди, і скидати Шелудьку бабло або таким, як Шелудько. Бляха, знаєш, з однієї сторони таке, наче ти, сука, щось хочеш комусь доказати, а реально ти правду кажеш, тому що коли в тебе в сім'ї якась біда, якщо толкова родня, то ця біда рішається набагато швидше. І буває, якщо там хтось з родичів заболів, то буває навіть вирішуються проблеми. А буває, коли ти остаєшся сам на сам, але бувають випадки, коли зі сторони прийде допомога, да, тоді, звісно, класно, але ти на неї не розраховував.
Да, неочікувано деколи.
Так само і на цій ситуації в нашій, в державі, що війна в нас, на нашій території, і ми повинні щось робити, кожен із нас. Як тоді казали, ви ЗСУ, для ЗСУ, сиди і не балакай, то сиди і не балакай, якось вже не катить. Взагалі зовсім не гоже, але сидять і балакають, і балакають дуже багато різної хрені. Вони шукають якісь причини, вони там моніторять якісь там фінансування, там туди-сюди, пойди в ментов забери, пойди там у тих забери, чого вони їздять на такому, чому ви збираєте, їм дають. Так підіть, заберіть.
Да, піди забери, передай, ну.
У вас є час, об'єднайте свою команду, ті, що будуть ходити і забирати у ментів машини.
Да. Хто тобі не дає?
Я займаюся такою херньою, попрошайничеством, і оці корчі купляю для таких же само, як я. У мене не було, ну, я знаю, що є там люди із різних інстанцій, є і підприємці, є там і депутати воюють, ну, їх дуже-дуже мало. У мене такі не попадали. От, попадали офіцери толкові, хлопці, класні вояки є, і такі є, хоч там буває переписуються і говорять, що там, де ваші командири, чи ходять з вами на штурми, там туди-сюди. Напишіть, типа, а хлопці пишуть. Є такі.
Ну да.
Так само, як і мер Умані, вибач мене, він, де він? Немає чоловіка.
Да.
О, отак є. Так що скільки людей, скільки думок, всі люди різні. Так що працюємо, об'єднуємося, підтримуємо один одного. А в мене зараз просто криз, просто криз. І їде башня, тому що я не знаю, і просто зараз мої ремонти, які я набрався, реально вони трошки штопорять. То ще я їхав до тебе, то мало то, що по головці, мені ще подзвонила 72-га бригада.
Угу.
Ну, в Ярика класний підхід. Це ще один мій брат, ще один родич. Каже, братику, те четвертому гайки, можна ми його притягнемо до тебе? Ви приділите, що там за болячка? Ну, понятно, треба твоя підтримка. Ну ми, можливо, допоможемо з фінансуванням. Я кажу, братику, тяніть, тяніть і будемо робити.
Тяніть.
Ну а як? Я з цими хлопцями, це ті, хто з перших днів війни, я не можу їх залишити.
Ну да.
Я і підтримую тих, хто і зараз буває, хлопців забирають. Але діло не в тому. З цими ти просто вже, ти де тільки з ними не був.
Да.
І в тому Курахово був, і в тому ж Селідово там їздив, і в Комарі там, да.
Та Запоріжжя, Оріхів, блядь.
От. А зараз ти туди вже не доїдеш, і воно якось, знаєш, серце крається, ти там був. Так що от якось так.
Ну да.
Так що, друзяки, багато балакати не буду, я якось себе здержу, але так хочеться, сука, матом, тоді так легше стає. Да.
Висказатись, да. Тут.
Так що, а ті, хто за мене переживають, не переживайте там за те, що я там на хейтерів реагую. Але мені тоді так легше, мені хочеться вибалакатися. Як казав один хрен, коли мені дуже хреново, я приїжджаю в поле і кричу. То я вам скажу, я той хрен, який теж приїжджав у поле. І коли я дуже важко в одне время працював, така в мене була робота нестандартна. І мені вже так втомився, я просто вилазив із траншеї серед поля і просто орав, як недоразвитий. І пацани вже розуміли, що мені просто вже важко. Я виключився, беру далі лопату і молота і працюю далі. Ну, я думаю, хто в темі, той мене пойме, хто з березанців. Ну, так я починав будувати свою хату, тому що в мене була ціль.
Да.
Так що ціль у нас одна – це воля і свобода. Так що, мама Жанна, дякую тобі за братика. Ось він, маленький. А хто буде балакати, то в мене таких братиків не одна рота набереться, так що там сильно не балакайте. І мені вже по барабану, їй Богу, я вам кажу, не трогайте мене, бо приїду, горлянку перекушу, зуби в мене є. Кстати, мені пломбу поремонтували, я дякую Шикіну, нашому зубнику. Я приїхав зуба робити, у мене там що-то там проблемка була.
Угу.
Я зробив, до мене класно так, ну він завжди класний. Я був у 18-му році останній раз, він же подивився історію. Я зробив пломбу і каже, з вас 500 гривень. А я кажу, щось мені жінка казала десь до 3. А він каже, вам тільки за матеріал. Ми вам дякуємо за те, що ви робите. Каже, ми знаємо, хто ви, що ви, ваша команда і всі остальні. Так що такі бувають моменти. Так що волонтером будь круто, все на шару. Так що всім миру, здоров'я і добра.
<laughs> Все наше.
Працюємо далі в такому дурному напрямку.